Доброго ранку, мої маленькі сонечка! Сьогодні до нас у гості прийшла справжня казка. Давайте заплющимо оченята і уявимо, що ми з вами у чарівному лісі. Відкривайте, послухайте, яку загадку нам принесла ця казка. Я стою, як наречена, вся червона та зелена, намисто на гілках маю. Хто я? Хто мене впізнає? Так, це калина. Подивіться, яка вона чарівна. Вона вся вмита росою і сяє, ніби запрошує нас до себе. Калина – це не просто кущик, це найгарніший символ України, наша велика гордість. Подивіться, як багато ягідок. Давайте подивимося на них уважно. Якого вони кольору? Спробуйте сказати голосно. Червоні. Так, червоні, як жар, як вогники. Ягідки зібрані разом у великі важкі кетяги. А вони які на дотик? Так, вони круглі, ніби маленькі бусинки. Коли багато кетягів, це стає намистом батьківщини. Наші українські дівчатка здавна прикрашали себе такими гарними дарунками природи. Калина приносить добро і красу в дім. Ой, а це що за красені? Це листочки. Якого ж вони кольору, малята? Так, зелені, як трава влітку, як наша надія. Калина – це і зелень, і червоне намисто, справжня краса. А зараз ми перетворимося на кущик калини, встаємо біля своїх стільчиків і виконуємо рухи. Калина прокидається. Повільно піднімаємося, ручки вгору, потягуємося. Вітер гілочки хитає. Ручки вгору, повільно нахиляємося вліво, вправо, ніби гілочки на вітру. Ягідки намиста дзвенять. Легенько похитуємо головою, імітуючи дзвін намиста.
Ягідки-вогники поплещемо. Швидко плескаємо в долоні. Кущик притомився, відпочиває. Присядьте, покладіть ручки на коліна. І знову тягнемося до сонечка. Підніміться на носочки, ручки підніміть високо вгору. Молодці! Справжні калинові кущики. Пропоную пограти в гру «Сховане червоне диво». Увага! На екрані є багато предметів. Нам потрібно знайти тільки нашу калинку, тільки наше червоне диво. Подивіться, скільки тут круглих предметів. Де ж тут намисто? Покажіть пальчиком. Це м'ячик? Ні. Це лимон? Ні. А, ось червоний кетяг. Ой, а тепер тут усі предмети червоні, але тільки одна з них – наша калина. Вона складається з багатьох маленьких круглих бусинок, зібраних у кетяг. Де ж вона сховалася? Покажіть пальчиком. Так, ось вона. Молодці, ви справжні шукачі скарбів. Калина – це багато ягідок разом, а яблуко одне велике. Наша подорож до калинової краси закінчується. Що ми запам'ятали про калинку? Так, вона червона, як сонечко, що сідає, і зелена, як рідна травичка. Калина – це краса і пам'ять про наш рідний дім. А наостанок давайте послухаємо, як весело співають про нашу красуню калину. Слухаємо і трошки танцюємо.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дути, калина, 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 комарки дзюблики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюблики, дівчина, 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 комарки дзюблики, дівчина.
Як гарно! Наша калина справжня красуня. А ви знаєте, що ви теж можете створити свою калинку. Коли заняття закінчиться, візьміть фарби чи олівці. Це буде ваше чарівне завдання. Намалюйте довгу гілочку. Якого кольору гілочка? Коричневого. На гілочку посадіть великі зелені листочки. І найголовніше, створіть для неї намисто. Намалюйте ягідки пальчиком червоним кольором. Вони повинні бути круглі, як наші бусинки, і зібрані в кетяги. Спробуйте, щоб наша калинка була найчервоніша і найзеленіша. Потім покажете свою красу дорослим. Дякую вам за увагу, мої любі! До нових цікавих зустрічей!